Після нещодавнього пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки розміром шістдесят мільярдів доларів, а це довгоочікуваний пакет допомоги, і ще одна така приємна новина для України про те, що відбулася чергова двадцять перша вже зустріч Рамштайн, і де було оголошено також великі пакети допомоги для України. Отож, давайте розглянемо, що таке взагалі Рамштайн і підсумки цього засідання. З вами Гепард, я радий вас щиро всіх вітати на моєму каналі. Отож, продовжуємо. двадцять шостого квітня відбулася двадцять перша зустріч представників оборонних відомств в форматі Рамштайн. Тобто Рамштайн – це така коаліція, міжнародна коаліція, це, як пам'ятаєте, була колись антигітлерівська коаліція, так тепер антиросійська, антипутінська коаліція. Держава – це близько п'ятдесяти держав, які зголосилися долучитися до допомоги Україні, і таким чином вони визнали про те, що ця війна є несправедливою і Україна, і Україна потребує допомоги. Отож, головним підсумком стало виділення Сполучених Штатів Америки найбільшого пакету військової допомоги для України. І Ллойд Остін, це очільник Пентагону, заявив, що, цитую, він радий повідомити, що США виділяють за повноваженням президента ще один пакет допомоги на один мільярд доларів, який включатиме додаткові боєприпаси до «Хаймарс» ста п'ятдесятиміліметрових снарядів, засобів протиповітряної оборони та бронетехніку. Далі ми йдемо по порядку. По-перше, це позитивного розвитку набуло розв'язання проблеми дефіциту боєприпасів, адже саме їх найбільше потребують українські сили оборони на полі бою. Це було зазначено в рамках Рамштайну. І дуже велика кількість країн заявила про пакети допомоги, в яких, в які входять якраз боєприпаси сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят два, сто п'ять міліметрові та інші. Зокрема, Німеччина. Це, до речі, наш один з найбільших союзників і партнерів в Європі, хто б очікував після початку війни. Оголосила Німеччина про новий пакет військової допомоги розміром п'ятсот мільйонів євро для поповнення артилерійських запасів України. Тобто те, якраз чого нам найбільше не вистачає. І німецький міністр оборони пан Борис Пісторіус заявив про те, що новий пакет допомоги є частково вже оголошеним бюджетом підтримки на, на двадцять двадцять четвертий рік у розмірі, загальному розмірі це вісім мільярдів євро і містить десять тисяч боєприпасів до артилерії зі складів Бундесверу, і головне, поставки розпочинаються негайно, що дуже важливо. Берлін також підписав контракти на додаткові сто тисяч сто п'ятдесят п'ять міліметрів снарядів, які будуть доставлені в Україну вже цього року. Крім того, Німеччина виділяє сто бойових машин піхоти і профінансує закупівлю ста вісімдесяти тисяч артилерійських снарядів у рамках чешської ініціативи. Ми пам'ятаємо про таку ініціативу. Чешська ініціатива передбачає пошук джерел фінансування в розмірі півтора мільярди доларів для закупівлі Д С С У п'ятсот тисяч снарядів калібру сто п'ятдесят міліметрів та триста тисяч снарядів калібру сто двадцять два міліметри, знайдених Чехією в неназваних країнах світу. Тобто дякуємо ще раз чехам за те, що чешському президенту Павлу Гавелу, вибачте, <laughs> чешському президенту, який е, е, пану Павлу, який знайшов і зробив цю ініціативу для наш, нашої країни. Це дуже гарно. Профінансувати ініціативу погодилися Бельгія, Нідерланди, Литва, Франція, Норвегія, Люксембург, Португалія, Швеція та Фінляндія. Це все наші такі союзники, і ми маємо знати їх. На цьому засідання про фінансування чеської ініціативи постачання боєприпасів до України також долучилася Фінляндія. Це виділи, виділи, виділять фіни тридцять мілі, мілі, мільйонів доларів, вибачте, та Канада понад двадцять дев'ять мільйонів. Міністр оборони Есп-, Естонії заявив, що зараз розглядають різні варіанти постачання більшої кількості боєприпасів Україні і, зокрема, зокрема закупівля снарядів в третіх країнах та за межами Європи. Також така маленька країна, як Косово, оголосила про другий пакет допомоги Україні. Дякуємо косоварам, які складаються з мінометних мін. Друге, найголовніше, це партнери України запевнили в подальшому наданні більшої, більшої кількості ракет для систем П П О, щоб забезпечити перевагу України в повітрі. В цьому контексті учасникам було поінформовано про заходи щодо поставок F шістнадцять, які в Україну, які чітко йдуть за планом. І дякуємо країнам, як США, Данія, Бельгія, Норвегія, Румунія та інші наші партнери. По-третє, коаліція спроможностей країн-партнерів під час засідання в форматі «Рамштайн» продемонструвала свою єдність та активність у питанні допомоги Україні. Що найголовніше, тобто, що країни не втомлюються допомагати нашій країні і розуміють про те, що ми, війна має бути йти до перемоги України. І це, в принципі, життєво необхідно для, взагалі, для, не тільки для європейського континенту, а для всього світу. І я хочу зачитати зараз, мені дуже подобаються оці назви. Це коаліція повітряних сил, коаліція П П О, коаліція артилерії, коаліція бронетанкової техніки та маневреності, коаліція морських спроможностей, ай ті-коаліція, коаліція розмінування, коаліція дронів. Тобто це такі окремі такі коаліції в рамках Рамштайну, вони, ну і за, за рамками Рамштайну вони зроблені, і всі, всі ці коаліції на, націлені на те, щоб вже визначати в тих сферах, оцих коаліційних напрямках окремих вже визначати допомогу для, для України. І під час спільного брифінгу міністри оборони Німеччини та Польщі оголосили про запровадження з двадцять шостого березня коаліції з бронетехніки як однієї з найважливіших для допомоги силам оборони України. На думку польського міністра, до коаліції хочуть приєднатися Велика Британія, Швеція і Італія. Міністри також оголосили про створення нових спільних сил швидкого реагування в Європі на військову загрозу з боку Росії. І влітку вже до цих сил війдуть дві з половиною тисячі солдатів з кожної країни. Отже, Рамштайн вкотре продемонстрував свою єдність, активність у допомозі Україні для відсічі, відсічі агресору. І, найголов... і ще раз підсумовуючи Рамштайн, я хочу сказати про те, що це свідчення, це регулярний Рамштайн, тобто це вже двадцять перший Рамштайн, тобто країни збираються е, постійно. І Ллойд Остін, це е, очільник Пентагону Сполучених Штатів Америки, він відзначив про те, що радий про те, що Сполучені Штати Америки виділ-, виділили зараз Україні новий пакет надзвичайно великої військової допомоги, і, і зазначив про те, що саме Європа також стала активно, не просто більш активно, а мега активно долучатися до допомоги Україні і взагалі, ну, скажімо так, озброюватися, тому що російська загроза, всі її почули, відчули, і іде як допомога Україні, так і захист особисто своїх інтересів, своїх країн. А це добре. Чому? Тому що всі розуміють, що в Україні є потреба в захисті і нам потрібна допомога. Тобто, підсумовуючи двадцять перший Рамштайн, ми кажемо про те, що країни не втомилися, західні, вони розуміють небезпеку від Росії, вони розуміють про те, що Китай допомагає, почав допомагати опосередковано Росії, і е, також Іран, також е, Північна Корея, це так звана вісь зла, і, а Рамштайн це, в принципі, можна сказати, що це вісь добра. Тому дякуємо нашим партнерам за розуміння, за допомогу, за надзвичайно велик-, велике сприяння нашій країні. І рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!